Ви любите загадки? Так! Хочете, я вам загадаю? Так! Повсякчас співає ніжно коло нас.
А що солодке знаєш ти, чого в крамниці не знайдеш?
Мамині вуста! Колосся золоте униз вершечками росте.
Мамині руки!
Зірки, знаєш ти, завжди нам сяють з висоти.
Мамині очі!
Що широке, як земля, та не займа чужі поля.
Мамина душа! В гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами.
Солов'ї, засинає натруджений день, сон прийде на поріг.
Добре, добре є ти, моя мама. Матусенько, ти найулюбленіша в світі. Матуся, ти моя найкраща у світі. Ти красива, як весна, моя мама. Мамо, дякую тобі за все.
Дуже-дуже люблю, моя мама. Тільки ти мене розумієш, моя мама. Я тебе міцно обнімаю, моя мама.
Ти моя помічниця.
Мамо, ти моя найкраща подруга.
Мамо, я тебе дуже-дуже люблю. Мама, ти моя найкраща квіточка. Мама, я молюсь за тебе.
Ти мій ангел-охоронець.
Мама, я люблю тебе!
Рятівниця.
Я хочу, щоб ти завжди усміхалася, мама.
Тільки ти мене Мама, будь у моєму серці завжди.
Між тривогами в
Ти королева мого серця. Мама, я тебе дуже люблю.
Мама, я тебе дуже сильно люблю. Мама, я хочу, щоб ти була вічно молода.
Мама, ти душі моєї тепло.
Мама, я тебе люблю.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Хтось запалив в небі вогні, символ бажання і надій. Сотні віків світять вони, шлють нам вітання в час нічний. Ти подивись в очі ночей, літнього дня у зорепад, скажуть вони Між людей щастя ти зможеш відшукай, хай любов розцвіте у теплі твоїх долонь, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть здолать мрій окрилених роки, щастя всім побажай навіки. Час торжества, зоряний час, друга не зрадь і не забудь, успіх в житті дружить хай вас, тільки з добром іди у путь, хай на землі не згасне тепло вірних сердець, сонячних мрій, людям даруй мир і добро, кожному дню завжди радій, хай любов розцвіте у теплі твоїх долонь, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть здолать мрій окрилених роки, щастя всім побажай, хай любов розцвіте у теплі твоїх долонь, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть здолать мрій окрилених роки, щастя всім побажай навіки. Хай любов розцвіте у теплі твоїх долонь, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть здолать мрій окрилених роки, щастя всім побажай навіки. Хай любов розцвіте у теплі твоїх долонь, хай зігріє.